Дякую. Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, шановний головуючий! Безумовно, безумовно, питання, яке ми сьогодні розглядаємо, воно доленосне для країни, не тільки для бізнесу. Я не хочу повторюватися, і дійсно ґрунтовний аналіз цього законопроекту і наслідків його прийняття, і наслідки невирішення принципових моментів оподаткування, вони доленосними можуть стати і стануть для країни. І все це в виступі лідерки партії "Батьківщина" Юлії Тимошенко були висвітлені ці питання. Я хочу додати лише декілька аспектів. Пане Данило, з усією повагою до вас і до ваших колег, але прошу звернути увагу. Я буквально декілька днів тому вперше за півтора роки виїхав у відрядження для спілкування з європейськими енергетичними керівниками стосовно майбутнього енергетики України в составі європейської енергосистеми. Але окрім енергетики і її проблем, ми обговорювали, ну, я запитав, яку головну проблему ви вбачаєте для України? Який головний ризик? Їх оцінка така: п'ятнадцять-двадцять мільйонів населення – оце головний ризик потенційний, який може очікувати нашу країну в результаті е, і агресії, і неправильної економічної політики. І ви розумієте, що при такій кількості населення, а лишаться не ті, хто можуть працювати, не ті, хто можуть в руках щось тримати або заробляти гроші, а лишаться пенсіонери, бюджетники. І, безумовно, така країна не буде мати перспективи. Ось головний ризик за їх е, оцінкою. Безумовно, ми обговорили енергетичні проблеми. І я звертаю увагу всіх колег, що буквально три дні тому національний регулятор, Національна комісія з енергетики значно підняла прайскепи, так звані граничні ціни на енергоринку. І, на жаль, є всі ризики, що це призведе до підвищення цін на енергоносії, на електроенергію, в першу чергу для бізнесу. Я не хочу лякати, я не хочу бути популістом. Я хочу сказати, що однозначно, що в ході енергетичної інтеграції нашої енергосистеми європейської, безумовно, будуть вирівнюватися і тарифи. Безумовно, вони будуть вирівнюватися як для населення, тобто тих, хто працюють не на роботодавців або в бюджетній сфері, так і для бізнесу. Безумовно, це той шок, який буде зараз переживати вчергове наш бізнес. І тому неправильна або помилкова система оподаткування, вона подвоїть або потроїть ризики для бізнесу і може зробити його перспективи дійсно дуже і дуже негативними.
Я хочу сказати, в першу чергу, шановні друзі, нам треба змінювати парадигму оподаткування. На сьогодні податки – це якесь покарання, це карне таке покарання для людей: плати, або ми тебе знищимо. В будь-якій цивілізованій країні податки – це громадянський почесний обов'язок. Це місія громадян, які працюють і які утримують державу соціальну, яка їх обслуговує. Пане Данило, от в мене до вас таке запитання, Данило Гетманцев. А як ви вважаєте, от будь-який фоповець, от як я сам був фопівцем до Верховної Ради, ви були, а як він відноситься до необхідності платити податки, коли потім читає про якісь барабани в бомбосховища по півтора мільйони, якісь сковородки, скороварки по мільйону, якісь інші ізиски, да, там, е, яйця я навіть не кажу по сімнадцять гривень. Я нещодавно почав аналізувати, пішла якась лавіна, по сто мільйонів гривень на сільські стадіони починаємо освоювати. сто мільйонів гривень. Тому, пане Данило, це не армію обкрадають податки, ті, хто платять податки, які е, намагаються ухилитися. Ні, вони не хочуть утримувати тіньові схеми, вони не хочуть утримувати неефективний державний управлінський апарат і неефективну Верховну Раду, до речі, так само вони не хочуть утримувати, яка приймає не те, що потрібно сьогодні суспільству. Тому, друзі, давайте одночасно, паралельно, коли ми говоримо про податки, говорити про жорсточайший контроль за тим, як витрачаються ці податки. Без цього не буде, не буде сучасної європейської країни. Без цього не буде справжнього суб'єкта, який з задоволенням платить ці податки. Ось на чому нам треба сконцентрувати свою увагу. Дякую, ми не підтримуємо.